Шановні підписники, день п'ятий. Ось таку роботу виконав. Покрутив бокові стойки, прикрутив ось 4,5 метрову дошку, вона пропелером, щоб вирівнялась до тераски. Завтра буду продовжувати будувати. На це все в мене пішло сьогодні скільки? 5 годин робочого часу. Це 5 годин. Так, все. Завтра буде день, нова робота. Доброго дня, підписники мого каналу. Бажаю здоров'я. Так, сьогодні день сьомий. День у мене був шестигодинний. Покрутив усі направляючі. І криші, і пола, і стіни. Із дошки 15 на 5. За завтра буду крутити шальовку. Шальовку на бічні стіни, на потолок <clears throat> і буду утепляти. Ось такий об'єм роботи виконав за сьогодні. Тут ще буде тераска, вона буде також крита. Ну, це в майбутньому. Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Сьогодні день восьмий. День шостий у мене там вилетів, тому що був вихідний. За восьмигодинний робочий день я зробив ось отаку ось перемичку під вікно. На неї буде вікно опиратися. І вже почав вкладати очерет на пол, як утеплювач. Там я вже прикрутив два листа ОСБ. На завтра передають дощ, тому я його і вкрив плівкою. З очеретом нічого не буде, він висохне. Він швидко сохне, коли навіть намокає. І на завтра, я думаю, дороблю вже оту частину і повністю вкладу очеретом і буду вже переходити до криші. Чому я почав з полу? Тому що, щоб було удобно робити кришу, там катати ліса, тому я і почав з полу. Так, всього найкращого, до завтра. Завтра буде новий день, нова робота.